Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні анонсуємо восьмий тур чемпіонату України. Як завжди, буду давати свої прогнози на всі матчі. Ну і, звісно, від вас буду в коментарях очікувати ваші прогнози на восьмий тур. Як завжди, в огляд потраплять три найкращі прогнозисти, хто краще спрогнозує матчі восьмого туру. Тому залишайте свої коментарі. Перед початком ставте вподобайку. Так я буду розуміти, що вам подобаються наші відео та прямі трансляції. Підписуйтесь на канал, щоб якраз не пропускати наступні відоси і старт прямих трансляцій. В нас завжди тут дуже цікаво і об'єктивно говоримо про український футбол. Тур восьмий буде розбитий аж на чотири ігрові дні і, на жаль, в п'ятницю і в понеділок тільки по одному матчу. В п'ятницю в нас Верес Шахтар, в понеділок в нас Зоря Ворскла, в інші дні по три поєдинки, тобто вихідні дні, і огляд на цей тур вийде в неділю. Після матчу Лівого берега та Динамо Зорю та Ворсклу чекати не будемо. Тому враховуйте цей факт при своїх прогнозах на цей тур, що матч Зоря Ворскла враховуватись не буде. Будемо робити прогнози і оцінювати їх вже конкретно по семи матчах в огляді. Розпочнемо ми з матчу Верес Шахтар. Ця гра буде зіграна в п'ятницю, тому що Шахтарю грати в Лізі Чемпіонів зовсім скоро на наступному тижні, тому вирішили дати більше часу для того, щоб відновитися. Переліт, звісно, потрібно здійснити. Але я от поставив собі за мету в цьому анонсі і постараюся далі все-таки, знаєте, розмежовувати матчі наших команд в Єврокубках і матчі в УПЛ. Тобто ми будемо оцінювати і Динамо Шахтар виключно по матчах УПЛ, тому що я от десь трішки ще на емоціях після гри Динамо Лаціо. На жаль, після не дуже виразної гри, так само тоді і після матчу Шахтаря не дуже виразна гра була, але була нічия. Тут Динамо програло нуль три, гра була, результату не було. Тому якби постараюся все-таки оцінювати команди тільки по УПЛ. Стосовно самої гри Вереса та Шахтаря, ми розуміємо, що шансів тут у рівненської команди небагато, хоча я очікую більш проактивного футболу від все-таки команди Шандрука, ніж це було, наприклад, в минулому турі Шахтаря та Оболоні, де Оболонь, ну, реально нічого не створила. В нас була одна команда на футбольному полі. Верес все-таки, як я вже в кожного туру повторююсь, команда з більш якісними футболістами в порівнянні з Лівим берегом та Оболонью. Тобто є ким давати супротив нашому лідеру. А це означає, що я очікую моменти все-таки біля воріт Шахтаря. Хоча, звісно, ну, порівняти ці дві команди нереально. Дуже велика різниця в класі між Шахтарем та Вересом і іншими командами. І це видно. Шахтар зараз потихеньку набирає форму.
В принципі, ті лідери, які отримали хейт на старті сезону, вони вже показують і демонструють непогану гру в чемпіонаті України. І, звісно, дають результат. Да, в Шахтаря зараз проблеми. Ми бачимо на позиції форварда Сікан випав. Ну, я думаю, можливо, він вже відновиться до цього поєдинку. Зубков набрав форму хорошу, демонструє непоганий рівень футболу. Судаков, ми бачимо, Бондаренко, фактично гольові дії в кожному матчі. Захист Шахтаря, він не відчуває тиску, тому які можуть бути проблеми? Проблеми, звісно, вони можуть бути в Шахтаря, і я думаю, що вони свій м'яч десь від Вереса пропустять, але за рахунок класу, навіть якщо в першому таймі щось не вийде, вони зможуть наздогнати в таймі другому. Ну, я тут ставлю на перемогу Шахтаря один три. Думаю, що це буде під силам донецькій команді. Поки я не бачу передумов, щоб Верес перемагав, тим більше, ну, вони в останніх матчах не демонстрували, не демонстрували хороших результатів. Ми бачимо, що три матчі поспіль, але ці три матчі, два із них це, в принципі, прямі конкуренти, в яких Верес не зміг виграти. І програли Поліссю. Тому я поки не бачу передумов, щоб Верес забирав очки в Шахтаря. Наступна гра набагато цікавіше виглядає вже матчі суботи. Це Кривбас Олександрія. Один із центральних матчів туру. Я вважаю, що це все-таки єврокубкова боротьба, тому що команда знаходиться вверху турнірної таблиці. Олександрія дуже добре розпочала сезон. В них тільки одна втрата, одна нічия проти Оболоні, але і в Динамо є втрата проти Руха, наприклад. Тому, в принципі, вони тут знаходяться в паритеті. Кривбас, який повтрачав очків, не дограли ще матч проти Шахтаря, тому в них менше, ніж в конкурентів, але в перспективі Кривбас – це топ п'ять чемпіонату України, сто відсотків. І зараз нам потрібно от зрозуміти, хто фаворит в цьому матчі. На папері, те, що Кривбас грає вдома, домашню гру, можливо, саме команда Юрія Вернидуба. Але по факту я очікую від Олександрії контролю м'яча в цьому матчі, тому що Олександрія це вміє робити, Олександрія вміє грати першим номером, і граючи першим номером, вони в чемпіонаті України створюють моменти. Це теж важливий, важливий факт, про який потрібно сказати. Останній матч Олександрія переграла автобусний лівий берег, так само, як в них була гра проти Оболоні, там нуль нуль, тут два нуль. В Кривбаса результати зараз дуже такі плаваючі, тобто були нічиї, перемога. Поки що команда не може знайти е, от своєї гри, яка буде давати результат сто відсотків. Суперники були не такі складні. Тобто лівий берег, Інгулець можна було б е, легше обіграти, але всього-навсього там нуль один і по один один з Ворсклою та Інгульцем. Тобто важко йде команда Юрія Вернидуба. Видно, що не вистачає, можливо, е, креативних якихось футболістів для Вернидуба або тих гравців, які будуть завершувати атаки, е, і розуміння поки що. Ми бачимо Твердохліба, якого придбали там, так, але він поки ще не входить в гру так, як хотів би Юрій Вернидуб, і не може повністю замінити того ж самого Аду Прінса, який голи забивав.
Заради справедливості. Кривбас, в принципі, та команда, яка спроможна е, обіграти Олександрію, тому що вертикальний футбол, е, стандартні положення, вони можуть давати результат, контратаки є кому бігти, але і суттєві втрати. Знову ж таки, Дібанго, ми не знаємо, навряд чи він відновиться, і той же Стецьков, це великі втрати. Для команди от зараз, посередині сезону, немає, трансферне вікно закрите, нікого не візьмеш, тільки з молодих потрібно підтягувати, і там вже є інформація, що Вернидуб підтягує з молодіжки двох футболістів. Тому це, в принципі, ось таке тільки посилення може собі дозволити Кривбас. Для мене все-таки фаворитом є Олександрія, тому що більш переконливий старт сезону і в команди зрозуміла гра, яка дає результат. Це головне. Але Юрій Вернидуб все-таки вміє будувати гру проти отаких команд, які намагаються грати першим номером, створювати велику кількість моментів. Я думаю, що переможця ми тут не побачимо, це буде цікава така тактична гра, і команди розійдуться миром. Ставлю на рахунок один один. Наступна гра Ел Ен Зе Чорноморець, де в нас теж єврокубкова команда, ну, можна сказати, в перспективі єврокубкова, це черкаський колектив. І Чорноморець, який в зоні перехідних матчів знаходиться разом з Колосом по шість очок, і лівий берег там теж. Тому, в принципі, не так далеко вони від Ел Ен Зе знаходяться. Зараз обігрують черкаську команду, і в тебе вже дев'ять і два очки до Ел Ен Зе. Але по факту ми бачили Чорноморець без особливих ідей в атаці. Є підбір виконавців, хороших індивідуально футболістів по міркам У П Л, але вони поки не давали результату в тих матчах, де від них очікували. Там випадкова перемога в, проти Інгульця, все інше – це програшні результати. Ми бачимо команду, яка дійсно провалює старт сезону, і це не дивно, тому що підбирати, ну, колектив в районі двох-трьох тижнів, особливо під час старту сезону, коли сезон уже стартував, а ти все одно в тебе недобір в лавці, і тобі потрібно це все зіграти, пояснити, як потрібно забивати голи і таке інше. Так от проблеми дуже великі з забитими м'ячами в Чорноморця награними, тобто нема награної комбінації. Все те, що забиває Чорноморець, це все хаотичні моменти. Один гол Хобленка, я пам'ятаю, це індивідуальна майстерність. Гол Пшеничнюка – це, ну, ну, це щось неймовірне. Це раз в сто, не знаю, матчів таке буває з молодими футболістами. Все інше нема награності, от немає. Є певна організація в захисті, але вона, бачите, не дає результату навіть нічийного. В Ел Ен Зе все-таки є поставлена гра вже, незважаючи на те, що там теж новий тренер, да, і так далі, нові футболісти, але футболісти, які потихеньку вже притираються, ми побачили по матчу з Поліссям, що навіть, ну, можна другим номером спокійно перегравати фаворита, але е, результатів теж немає зараз останніх трьох турів в Ел Ен Зе. Тому я думаю, що обидві команди голодні, звісно, за результатами, але Ел Ен Зе є фаворитом. Я не бачу передумов, щоб Чорноморець, в Чорноморця з'явилась гра. Можливо, якась випадковість, якийсь стандарт. Да, вони можуть забити, но в Ел Ен Зе є якість футболістів, є система, є гра, за рахунок якої вони можуть давати результат. Тому думаю, що Ел Ен Зе Черкаси тут переможе з рахунком два один. Такий мій прогноз. І, в принципі, хочеться вже побачити домінацію на футбольному полі від Ел Ен Зе, яка буде давати результат.
Що головне в футболі, це, звісно, результат на табло, три очки. Тому що, як на мене, Л Н З не переконливий в останніх трьох турах, незважаючи на те, що в них суперники були не, ну, не слабенькі. Навіть Колос не слабенький суперник з хорошим підбором виконавців, незважаючи на те, як вони грають. Тут вони один один зіграли з Поліссям один один і Динамо програли всього-навсього один нуль. Але такі от мінімальні, бачите, втрати очок. Я думаю, що через матчі Л Н З от має виходити зараз на хороші результати, якщо вони хочуть боротись за Єврокубки. Наступна гра, яку я теж дуже чекаю, це Карпати Полісся. Тут дві команди, звісно, що з різних ситуацій. Полісся третє, Карпати зараз на десятому, але закріпилися в середині турнірної таблиці станом на сім турів. Тому насправді зараз, якщо взяти от Полісся і Карпати, в таблиці різниця є по грі. Звісно, я особливої різниці не бачу. Я бачу тільки різницю в класі. Різницю в класі футболістів, тому що в Карпат немає ні Назаренка, ні Гуцуляка, ні таких легіонерів, там Луїфер Ернандес, наприклад, так, той же самий Таліс Коста, дороговартісні по міркам У П Л легіонери. В Карпат таких немає. Є там бразильці, і Стеньо, і Бруніньо, вони непогані для свого рівня, для завдань Карпат закріпитися в У П Л, вони цілком виправдають е, своєю грою і будуть давати результат для команди. Але, звісно, що Карпати першим номером диктувати не зможе, хоча Лупашка, мені подобається, як він грає, мені подобається, в що він, давайте так, хоче грати. Він хоче все-таки пресингувати, інколи грати першим номером. Ми це вже побачили в останньому турі, як він намагався це робити якраз проти Чорноморця, і вийшло, і вийшло виграти навіть в меншості. Тобто це дійсно вже така гра. А от в Полісся, незважаючи на те, що вони показали хорошу гру проти Л Н З, краще зіграли, ніж Л Н З, вони не дали результат. З цього ракурсу, якщо подивитися на цю гру, Карпати навіть таким, ну, буде незручним суперником для Полісся, тому що Карпати, вони будуть старатися грати все-таки другим номером, тому що треба нівелювати е, якість своїх футболістів. Будуть намагатися, звісно, пресингувати Полісся. А під пресингом Полісся не так часто грає. Вони грали, в принципі, проти Шахтаря, але вони грали все-таки від своїх воріт. І тому, мені здається, отут ситуація зміниться. Полісся стане на місце Шахтаря, а Карпати стане на місце Полісся, якщо порівнювати ці два матчі. І тут буде дуже непросто команді з Житомира. Але, як показала практика останніх матчів Карпат проти лідерів нашого чемпіонату, все-таки всі дев'яносто хвилин, так як хоче грати Лупашко, команда грати не може. Це, на жаль, звісно, для львівських вболівальників, тому я думаю, що тут Полісся переможе. Все-таки перетисне. Це буде натужна, важка перемога. Ставлю на два один на Полісся. Але от подивіться, так, останні результати я беру там з хорошими командами. Ті ж Динамо Київ, Л Н З Черкаси, Також Шахтар, навіть взяти матч от проти ел ен зе, проти київського Динамо, де команда, в принципі, грала непогано. Навіть проти Динамо перша забивала, але на всі дев'яносто хвилин проти команди, в якої кращий резерв, їх не вистачить просто. Банально немає рівноцінності заміни. Тому е, в Полісся така рівноцінність більш-менш є. Я думаю, що е, житомирська команда тут буде за рахунок класу перемагати, але це дуже на тоненько. Тут мій прогноз може перетікати плавно в нічийний результат. Все-таки ризикну поставити на житомирян. Матч, який спрогнозувати для мене важко. Тому що тут на кого б ти не поставив, ти будеш правий. Тому що <laughs> і Оболонь, і Інгулець не демонструє взагалі ніякого футболу. Це два, це дві команди, які знаходяться внизу турнірної таблиці, п'ятнадцяте-шістнадцяте місце. Два повні андердоги, і фаворита тут і аутсайдера немає. Тут може бути все, що завгодно. Але я фаворита для себе знайшов. Я його знайшов в цьому матчі, друзі. Давайте от просто дивитися. При Шищенку ми не беремо останні там матчі при Іващенку ще. Візьмемо тільки при новому головному тренері. Два поєдинки проти фаворитів ми побачили. Проти Олександрії, проти Шахтаря, де, Олекс... де Оболонь взяла одне очко. І це є для, я вважаю, для них це вже успіх. Взяти в таких двох матчах одне очко – це успіх. І далі для команди Шищенка вже є суперник рівний їм. І тут вже скіли тренерські повинні е, демонструвати на футбольному полі і в Інгульці, і в Оболоні. Що ми бачили натомість від Кобіна? Ми бачили непогані матчі. Дійсно, команда от при стандартах добре грає в останніх поєдинках. От, наприклад, проти Вереса, де вони два голи забили зі стандарту, де, наприклад, вони грали проти Кривбаса один один, тобто забирали очки в Полісся, забирали очки в Колоса. Це команда, яка дуже добре вміє грати другим номером при стандартах, саме проти лідерів. А як тільки Інгульцю потрапляється команди рівних собі, в них починаються проблеми, тому що тут проти них грають фактично в ідентичний футбол, і тут потрібно контролювати м'яч, йти в атаку позиційно. А це дуже важко робити. Чесно кажучи, награти це з такими футболістами дуже складно. І тому Інгулець програє Чорноморцю, тому хлопає рух їх, тому що команда не намагається грати першим номером рух. Вони просто дуже хороший об'єм дають і пресинг. За рахунок цього вони просто знищили Інгулець. Та сама історія в них була в Кубку, де вони взагалі андердогу програли. І це все говорить нам про те, що Інгулець не вміє грати проти суперників, які теж грають в закритий блок зазвичай. А Оболонь такою командою є. Я поставлю тут на київський колектив, на команду Шищенка. Як на мене, вона більш гнучка, тому що і підбір виконавців від Іващенка залишився досвідчений з точки зору, що вони пограли в У П Л. Там є футболісти, які можуть вирішувати долю епізоду. Той же самий, от, напевно, взяти от центрального півзахисника Черненка, який добре виконує стандарти.
Я вважаю, що фаворитом тут буде Оболонь. Я ставлю на один нуль на те, що команда Шищенка тут переможе і перетисне Інгулець, тому що в боротьбі вони точно не поступаються Інгульцю. Це вже сто відсотків. Але тут може бути все, що завгодно. Це такий матч, де будь-який стандарт, будь-який якийсь випадковий гол залетить, і все. Та команда сяде захищатися, і ти вже нічого не зможеш зробити фактично, якщо в тебе немає якісних футболістів. Рух та Колос зустрінуться між собою, друзі. Рух зараз займає сьоме місце, в них одинадцять очків, але тут можна сказати, що і п'яте, і шосте вони займають. Тобто це теж команда, яка претендує на Єврокубки. І Колос в перспективі команда, яка має бути десь в середині турнірної таблиці, можливо, навіть вище. Але зараз так от вийшло, знаходиться в зоні перехідних матчів. Щоправда, останні поєдинки в Колоса, ну, можна сказати, непогані. Тобто вони е, зіграли проти Л Н З і Зорі, взяли чотири очки. Це хороший результат, реально хороший. Взяти в Зорі, взяти в Л Н З, тим більше обіграти Зорю, по грі обіграти Зорю. Це дорого вартує, але чи зможуть вони те саме зробити з інтенсивним рухом, я не переконаний. З рухом, якого вже повертаються основні футболісти. Ми бачили Климчука, який може вийти навіть з основи. Ми бачили вже Плюмана в запасі. Є також Рунич, який може з'явитися. Можливо, інші футболісти вже повернуться, деякі гравці, які можуть посилити резерв. І це додає тільки варіативності і свіжості на другий тайм руху. Тобто рух довше може прожити в матчі, а це означає, що рух довше зможе пресингувати, йти вперед і, в принципі, давати активність на половині поля суперника. З цим поки що от такою інтенсивністю похизуватися Колос не може. Колос теж хороша команда з точки зору атак флангових. В них є швидкісні там Третьяков, Гусол, наприклад, я б їх відмітив би, звісно, Третьяков в останньому матчі забив. І, в принципі, ці футболісти можуть давати об'єм, при стандартах команда теж може зіграти непогано. Але е, якщо порівнювати ці дві команди, звісно, рух е, тут в статусі фаворита, тому що в команди в них в останніх от чотирьох матчах вони грали фактично без резерву, е, обіграли Зорю, знищили Інгулець і дві нічиї нульових проти доволі сильних суперників Ворскли та Динамо Київ. Плюс до того команда не пропускає чотири матчі поспіль. Це говорить про те, що команда дуже добре організована в захисті. Якщо ти не пропускаєш проти Динамо, якщо ти не пропускаєш там проти Ворскли, в якої теж хороша атака, і навіть стандарти Інгульця небезпечні, та й в Зорі є хороші футболісти. Команда не пропустила. В Колоса сказати, що є проблеми з великою кількістю пропущених м'ячів, ні. Але в них, ну, є проблеми все-таки в завершальній фазі проти таких класних команд. Ми це бачили, що, в принципі, ідеї Поздєєва поки що повністю не працюють. Не працює проактивна гра, не працює атакувальний футбол. Під це потрібні все-таки інші виконавці. Як на мене, їх повинно бути більше в складі Поздєєва, тому що немає ким особливо підсилити рівноцінно основних гравців.
Тому для мене тут фаворит Рух. Звісно, я ставлю на них, на те, що вони переможуть з рахунком один нуль. Думаю, що це буде мінімальна перемога. І думаю, що Колос все-таки сяде грати другим номером. Віддасть м'яч Руху для того, щоб їх ловити на контратаках, бо в Руха, ну, певні проблеми можуть бути все-таки при втраті м'яча на половині поля суперника, і Колос це буде розуміти. І думаю, що Поздєєв відійде від свого, ну, від того футболу, який він хоче бачити. Давайте скажемо так, і буде все-таки заточений в цьому матчі на результат. Але, думаю, результата цього Поздєєв не отримає. Динамо Київ, друзі, після Лаціо буде грати проти лівого берега. От такий контраст, правда? Лаціо, Серія А і відразу лівий берег. Дві київські команди, дербі Києва, друзі, буде. Але ми розуміємо, що лівому берегу доведеться захищатися. Я б тут не заздрив їм, тому що в останніх там двох матчах вони грали і проти Кривбаса, і проти Олександрії. Їм було складно, натомість вони й програли. Ну і київське Динамо після того, як втратили очки проти Руха, зараз поразка проти Лаціо. Я думаю, ми побачимо в Динамо ротацію знову. Хоча це не в новинку, але все-таки я хочу бачити з основи знову Гереро. Хочеться побачити в центрі поля, наприклад, Рубчинського. Він доволі проактивний футболіст, який може давати динаміку. Тобто я очікую деяких змін, звісно, в складі, тому що, ну, наїлися в матчі проти Лаціо, результату особливого не дали. І зараз лівий берег, який потрібно буде розкривати, весь матч розкривати. В Динамо є ресурси, щоб це робити. Я не бачу передумов, щоб лівий берег забрав очки в Динамо в цьому конкретному поєдинку і в цьому турі. Все-таки лавка в Динамо хороша. Дійсно, під УПЛ вона одна з найкращих. Ну, в Шахтаря і Динамо найкращі лавки в чемпіонаті. Тому я прогнозую тут перемогу нуль два в Динамо, але прогнозую, знаєте як, два м'ячі Динамо заб'є в другому таймі. Тобто перший тайм, думаю, що буде нуль нуль. От такий мій прогноз подвійний навіть на цей матч. І Динамо заб'є свої головні м'ячі саме в другій половині матчу. Такий от мій прогноз, тому що тут лівий берег запропонувати по факту іншого, окрім як закритого футболу, не може. Доведеться Динамо розкривати, а ресурси всі є. Тих футболістів, які є в Динамо, цілком вистачить, щоб виграти цей матч. Ну і матч, який не потрапить до огляду, але до анонсу в нас матчі всі потрапляють, ми їх розбираємо. Зоря Ворскла, друзі. Чесно, це для мене дві команди, напевно, найбільше розчарування на старті сезону, тому що від них очікувалось, від їхнього складу, давайте так, очікувалося, що вони мають бути в топ сім. Це команди, дійсно, які мають там бути по підбору виконавців. Натомість ми бачимо, що два колективи будуть грати лобовий матч. В них по дев'ять очків. Вони, в принципі, складені з двох молодих амбіційних тренерів. Долганський, Бартулович, колишні футболісти не донедавна. Плюс ці дві команди демонструють низький рівень футболу, попри заявлений хороший основний склад.
І в них от навіть однакова фактично різниця забитих. Тобто все складається. Дві рівні команди. Фаворита виділити тут дійсно складно. Останні матчі між собою вони грали. І, до речі, Зоря останні п'ять матчів поспіль вигравала Ворскли. Це теж цікавий факт. Я поставив би тут на Ворсклу в даному матчі. Чому? Тому що все-таки Долганський довше працює один в Ворсклі. В Долганського, як на мене, підбір виконавців зараз, ну, не гірший точно за Зорю. І індивідуальна майстерність, як на мене, Ворскли сильніша, ніж в Зорі, якщо порівнювати навіть їхні склади. Плюс супротив Зорі проти команд вищого рівня або рівного собі мінімальний. Здулися Колосу, програли Динамо безвольно, програли Руху безвольно, програли Олександрії. Я б сказав би теж по грі. Жодного матчу Зоря не виграла з конкурентами. Про Ворсклу те саме сказати, ну, я не можу. Ворскла нічия з Рухом, Ворскла нічия з Кривбасом. Ворскла як-не-як використовує індивідуальну майстерність в останніх матчах. Наприклад, тут останню гру, якщо взяти навіть проти Кривбаса, техніка Самсона Єда і його гол. Тому для мене тут більше шістдесят на сорок на користь Ворскли. Та ситуація, в якій знаходиться Долганський і Бартулович, вони все-таки відрізняються. І в більшій е, зоні ризику знаходиться колектив Бартуловича і сам Бартулович. Мені здається, що якщо він тут не виграє, ну, передумов його залишати не буде. Друзі, не витягує молодий фахівець. Ви бачите, що був Коваль Бартулович, зараз просто Бартулович, гра не змінюється. Плюс до того ще й футболістів втратили основних. Батагова, Гереро. Да, придбали, але взяли тих, кого треба адаптовувати. Супряга і інші гравці. Тому ставлю тут на полтавську команду. Перемога мінімальна нуль один. Ну і таблиця моїх прогнозів виглядає таким чином. Як ви бачите, тут теж особливих сенсацій я не наставив, тому що, ну, немає таких матчів, як на мене, де ми можемо побачити. Ну, можемо ми побачити, звісно, сенсацію, якщо Верес переграє Шахтар, Лівий берег там переграє Динамо, це буде вважатися, але чи віримо ми в це станом на зараз? Ну, складно це віриться. Але це можливо. В нас в УПЛ дійсно бувають несподіванки, і я сподіваюся, що все-таки одна несподіванка буде. Як завжди, я хочу вгадати із, ну, давайте не будемо брати Зоря Ворскла, із цих семи матчів моє завдання вгадати три плюс поєдинки, тому е, ваші прогнози очікую в коментарях. Найкраще трьох прогнозистів ми визначимо за підсумками восьмого туру УПЛ. Насправді зараз новин по українському футболу не так багато, знаєте, про які б хотілося б говорити. Більше от таких скандальних моментів, і я б загострив увагу, от, ну, у нас є е, по факту три клуби, на яких можна які можна порівняти з точки зору дисципліни. Є футболісти, які порушують цю дисципліну. В Кривбаса це Стецьков, але там ситуація в тому, що Стецьков не, про, не хоче пролонговувати контракт, в нього залишається рік до завершення. І, в принципі, Кривбас його зараз відсторонили від тренувань, він тренується індивідуально. І з клубом зв'язку немає. Ви прикиньте, Стецькова, якого там сватали навіть в збірну України. Центральний захисник. Відсторонений від команди. Ось це ми так розвиваємо український футбол і знаходимо компроміс. Далі ситуація в Колоса. Ось я прочитав інтерв'ю Поздєєва про Харатіна. Він висловився. Теж футболіст, ну, з яким досвідом пограв в Європі. Футболіст дійсно з хорошим профайлом, один із лідерів центру поля міг бути в Колосі. Натомість Поздєєв каже, от цитую його слова, у тебе може бути великий послужний список, але це минуле. Важливо, що в тебе є сьогодні. Якщо ти професіонально ставишся до футболу, то підлаштовуйся під вимоги тренера, який працює в клубі. Якщо ти не вивозиш або не маєш бажання докладати зусиль, можна потиснути руки і розійтися. Йти шукати кращої долі – це нормально. Неважливо, хто головний тренер, твій знайомий чи Гвардіола, є вимоги, які повинні виконуватися. Має працювати вертикаль і кожен має розуміти свою роль в клубі. Бути продуктивним та ефективним. Ось такі слова сказав Поздєєв, ну, звісно, натякаючи на того ж Харатіна. Ну і ми розуміємо, що людина теж відсторонена, я так розумію, від тренувань. Далі ситуація. В нас є з Макуаною. Ви прикиньте, Бенні Макуана, кращий футболіст минулого сезону Полісся за версією президента клубу. Як повідомляється, цей футболіст не вперше вже порушує дисципліну на тренуваннях. Це не говориться, що він там бухає, що він, не знаю, там спізнюється на тренування. Ось що сказав Імад Ашур. Коротко про Макуану. Макуану переведено у другу команду. Лише час покаже, як ми будемо рухатися далі. Футбол – це колективний спорт, ніхто не може бути вище колективу. Тобто зрозуміло, що Макуана десь незадоволений, можливо, що його відразу старт не ставили. Наприклад, що Назаренко зараз, можливо, в формі. І Макуана десь на тренуваннях себе неадекватно поводить. Можливо, десь не дотренується, десь е, ображається. Це нормально для легіонера, просто з ними потрібно, звісно, вміти працювати. І це якраз підводний камінь в цьому футболісту, тому що я от думав, а що, що не так в цьому трансфері? Людина приїхала з Ліги один, з чемпіонату Франції, де відіграв, він тоді останній свій сезон в Лізі один, всі тридцять матчів він був основним в своєму клубі. Є певні в нього вимоги. Він вважає, що він має бути основним, він вважає, що ось так має бути, і він сюди приїхав, а це означає, що він е, повинен бути вище інших.
Це неадекватна, звісно, реакція, але це потрібно було прораховувати при е, тому, коли брали цього футболіста. Тому ось такі у нас є три ситуації. Як ви вважаєте, де, в якій ситуації правий футболіст, а в якій ситуації все-таки клуб і тренерський штаб правильно себе повів? Пишіть в коментарях, мені цікава ваша думка. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал, друзі. Будемо чекати вже старту восьмого туру, який розпочнеться в п'ятницю з матчу Верес Шахтар. Всіх запрошую на пряму трансляцію. Я її проведу для вас о вісімнадцятій нуль нуль. Всім до нових зустрічей.